Вітаю! Мене звати Євгенія і ви на каналі Єідея. Сьогодні відео з рубрики «Нове життя старим речам». Головним елементом буде стілець. За перевіреною інформацією, йому понад 30 років. Тому кілька верхніх прошарків довелося відлущити. Я все зашліфувала і зашпаклювала нерівності. Після висихання зашкурила. Зі стільця я буду робити кашпо на ножках. Картон скручую, щоб він добре лягав по формі стільця. Перший оберт кріплю за допомогою будівельного степлера. Другий оберт клею на гарячий силікон. Для третього прошарку картон зчищую. Мене цікавить рельєфна середина. Готовий такий картон можна придбати в будівельному магазині. Скажу чесно, цей процес не з найлегших. Відділити зовсім чисто мені не вдалося, але я вигадала спосіб цьому зарадити. Склала наждачний папір так, щоб він поміщався точно у жолоб, і пропрацювала так кожен згин. І краще це робити на дворі. Верхній і нижній край зрівняла шпаклівкою, після висихання зашкурила.
Площа фарбування досить велика, тому я підібрала бюджетну фарбу, призначену для будівельних робіт. Вона підходить також для дерев'яних, зашпакльованих і загрунтованих поверхонь. В результаті я отримала сіро-зелений колір. Для фарбування нижньої частини горщика до фарби додаю соду, щоб змінити текстуру. Весь виріб покриваю акриловим лаком і любуюсь результатом. Дякую за перегляд!